Є ідеальною для вашого будинку мрії? За останні роки ми помітили цікавий тренд – зменшення площі будинків. Дуже часто менше буває краще. Справа в тому, що чим більше будинок, тим дорожче його будівництво, обслуговування та опалення, а ще й більше площі для прибирання та догляду. Найпопулярніші будинки зазвичай мають площу від ста тридцяти до ста вісімдесяти квадратних метрів. Це дозволяє створити комфортне, просторне житло. Цікаво, що в містечку Гран-Монтані найбільший інтерес викликає котедж площею всього сто двадцять шість метрів квадратних. Це доводить, що ідеальний котедж – це не тільки про площу, але і про гармонічне розташування просторів та функціональності. Завжди слухайте свої потреби та бажання, а потім обирайте будинок, який відповідає саме вам. Якщо у вас є питання або коментарі, не соромтеся, діліться ними в коментарях. А поки що натискайте кнопку підписки.